Міністерство освіти і науки, молоді та спорту визначилося з датами проведення останнього дзвоника та державної підсумкової атестації у загальноосвітніх навчальних закладах. В цьому навчальному році заняття в школах завершуються 24 травня, 25 травня для шкіл, які працюють за шестиденним робочим тижнем. У цей день проводиться останній дзвоник. У 4-х класах державна підсумкова атестація проводитиметься з 13 по 21 травня з української мови та читання і математики. У 9 класах державна підсумкова атестація проводитиметься з 28 травня по 11 червня з 5 предметів – української мови, математики, географії, біології, а також іноземної мови, чи то іншого гуманітарного предмету за вибором навчального закладу. Державна підсумкова атестація з української мови для випускників 9 класів буде проведена 31 травня. Державна підсумкова атестація для 11-класників проводитиметься з 27 по 31 травня з 3 предметів у письмовій формі за збірниками завдань. 27 травня відбудеться державна підсумкова атестація з української мови.